Мій найкращий 11 клас. Вітаю вас! Щиро бажаю кожному із вас щасливої долі. Нехай усі ваші плани і мрії здійснюються, стануть реальністю.
Шановні вчителі та адміністрація школи, хочу висловити щиру подяку вам за вашу щоденну працю. Ваш внесок в наше навчання та розвиток є безцінним.
Хочеться всім подякувати викладачам, заучам, директору, які намагалися кожного дня зробити день цікавим і яскравим.
Здоров'я, сил та наснаги, розуміючих учнів, а також мирного неба та уроків без тривоги.
Побільше терпіння і енергії для виховання молодого покоління.
Зростання та процвітання. Хай кожен з нас буде по-справжньому щасливий та цілеспрямований до своєї мрії.
Щоб у всі часи були учні, якими можна було пишатися.
Я дякую школі за 11 років навчання та за всі знання, які вона мені дала.
Нехай навчання приносить вам задоволення та знання, а кожен день буде наповнений новими відкриттями та успіхом.
Дякую за всі спогади та вміння, що я здобув тут. Бажаю успіхів та процвітання всім школярам і вчителям.
Бажаю школі бути місцем, де кожен учень знаходить своє покликання та відкриває світ нових дверей. Нехай кожен день у школі буде наповнений атмосферою взаємоповаги та взаємодопомоги.
Бажаємо школі процвітання, успіхів на олімпіадах.
Бажаю великих успіхів та вдалих починань, плідної роботи та блискучих перспектив. Нехай навчання буде тільки в радість.
Моя мрія – це стати успішним хореографом та збудувати хорошу кар'єру у цьому напрямку. Хоч зараз ми переживаємо дуже скрутні часи, але я з упевненістю можу сказати, що я зроблю все, щоб досягти своєї мрії.
Перш за все, хочу побажати цій школі процвітання та слухняних дітей, а то без цього зараз ніяк.
Вітання, квіти запашні та трішки посмішки сумні, бо на подвір'ї школи клас зібрався вже в останній раз. Життєвих непростих доріг ще звернем на шкільний поріг. Та день знаменний цей для нас, ми школярі, в останній раз.
А особливо хочу сказати дякую найкращому своєму класному керівнику.
За терпіння, турботу та за вашу безмежну любов.
Нехай кожен, хто випуститься з цієї школи, буде згадувати про неї лише теплими словами.
Сміливих ідей, блискучих перспектив та незмінної удачі.
Ми вас дуже поважаємо та любимо.
Мрійте і здобувайте, навчайтеся і досягайте, любіть, радійте, кохайте, а ще вірте в свої сили, вірте в нашу перемогу. Будьте щасливими у нашій вільній, мирній, незалежній Україні.
Слава Україні! Героям слава!